Астрологічний прогноз. У 2024 році в Україні не буде голоду. Під коментарями в різних відео різні люди задали одне те саме запитання мені по астрологічному прогнозу, чи буде голод в Україні. Відповідаю, ні, в 2024 році по астрологічним прогнозам голоду не буде. Є, правда, такий момент, що, можливо, це не люди, а російські боти, бо зараз в 2023 році Нептун знаходиться в рибах, Сатурн, то есть, знаходиться в рибах, Сатурн означає управління, таке адміністративне, а риба означає скритне. Тому відбувається таке скритне управління громадською думкою, тому будьте уважні, на що ви звертаєте увагу в інформаційному просторі. Багато з чого може бути просто скритою російською ІПСО. У мене таке враження, от як Російська Федерація бомбардує дронами і ракетами Україну, приблизно так же вона бомбардує цими різними ІПСО Україну. Українців, щоб, ну, зломити дух українців, налякати там і таке все інше. Коли був голодомор в 30-х роках, то планета Плутон, яка означає знищення, була в знакі зодіака Рак, який означає народ. І також рак пов'язаний з їжею, з принципом харчування. І було знищення народу. Я хочу сказати, що, будь ласка, не ображайтесь на планету Плутон, вона тут не при чому. Планета Плутон, вона випромінює грандіозні, ну, масиви інформації, і люди з цих масивів беруть тільки ті, які дорівнюють їх свідомості. Тобто це значить, в той час свідомість керівництва була людожерська така, і вони так, ну, цю енергію якби втілили в життя, енергію Плутона. Зараз Плутон закінчує бути в Козірогі на той же осі. На той же осі знака в Козірог і Рак. Тобто він знаходиться проти рака. Знак зодіака Рак означає харчування, ну і взагалі якість такого життя-буття. І тому з 2008 по 2024 рік, наприклад, в Україні якість життя-буття народу, вона знижується. Плутон знаходиться проти знака зодіака Рак. Взагалі, в знакі зодіака Козірог Плутон трансформує радянське насліддя, бо Радянський Союз пов'язаний з принципом Козірога, планова економіка, структура, вертикаль влади, консервативність, не випускать громадян за кордони. Плутон в Козірогі, він означає трансформацію на пострадянському просторі. І також Козірог пов'язаний з обмеженнями, ну а Плутон ще з залякуванням. Тому при Плутоні в Козірогі вполне легко лякати людей обмеженнями, наприклад, харчування. З 20 січня Плутон виходить з Козірога, це значить, що після 20 січня залякування обмеженнями воно стане не працювати. Можливо, тому російське ІПСО поки що це актуальне, останні каплі до 20 січня добиває, ну, залякування громадян обмеженнями. Взагалі, з приводу харчування в тих знаках зодіака, ну, телець, наприклад, з харчуванням, ну, ще з таким пов'язаних, в тельце знаходиться Юпітер. Юпітер означає допомога. До травня Юпітер в тельці, тобто до травня <clears throat> йде допомога фінансова. Правда, із-за того, що Уран в з'єднанні з Юпітером, ця допомога може бути необична, така нестандартна, не таку, яку люди очікують, або люди очікують в одному, а вона іншим. Але взагалі не може бути, <clears throat> ну, голода, бо таких ще планет немає.
Сатурн, планета обмежень, вона не має якихось серйозних аспектів до планет ні взимку, ні навесні. Сатурн має навесні <clears throat> не до планети, пов'язаної з харчуванням, а до планети Марс аспект. Під час затемнення Сонця, яке відбудеться 8 квітня, Сатурн з'єднується з Марсом в карті затемнення. Тобто карта затемнення – це підсилення впливу планет. Це означає, що обмеження щодо військових дій Марс, але не до харчування. <clears throat> Що стосується матеріальної сфери, то перехід Плутона в Водолій, який відбудеться після 20 січня, він означає, що в матеріальній сфері будуть відбуватися реформи і трансформації в оподаткуванні, в електронних системах контролю за податками, в електронних, ну, в общем, якихось така трансформація економічна, вона буде відбуватися. Можливо, люди просто теж, як зазвичай, бояться любих, ну, трансформацій, але ну, це природній процес, такі трансформації пов'язані з електронними системами моніторингу. І так, людям треба це пережити у другій половині зими 2024 року. А навесні, коли з планетою Уран з'єднається з Юпітер, то люди будуть більше в квітні оптимістично дивитись на ці економічні трансформації, ніж зараз. А просто невідоме, воно лякає. Таким чином, да, ну і по карті Незалежності України теж, якщо дивитись, від Сатурна аспекти були в 23-му році, а в 24-му вони відходять. Тобто обмежень якихось в 24-му році, значить, стосовно їжі, голоду не прогнозую. А фінансово так, буде фінансова трансформація, реформи. Дякую за увагу, до нових зустрічей.